Після моторошної новини про стрілянину у львівській школі минулого тижня, де підлітки принесли до навчального закладу вогнепальну зброю, суспільство знову опинилося перед тривожним питанням. Що відбувається з нашими дітьми? Ну і цей інцидент шокує ще більше на тлі трагедії в австрійському місті Грац, де 21-річний юнак застрелив 10 людей у школі, а потім покінчив з собою. Все частіше саме підлітки беруть до рук зброю, щоб вирішити внутрішній біль або конфлікти з оточенням. Чи є це наслідком війни, психологічного виснаження, доступу до зброї або ж комбінацією всіх цих факторів? Будемо просто зараз розбиратися з нашою наступною гостею. Вона вже доєдналася до нашого етеру. Ірина Губеладзе, докторка психологічних наук, виконуюча обов'язки заступника директора з наукової роботи у Інституті соціальної та політичної психології України. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня чи доброго вечора.
Доброго вже вечора і сподіваюся, що він буде і надалі добрим і спокійним для всіх нас, українців. Тож, давайте розбиратися з того, що принесла з собою ось ця мілітарна реальність, яка є зараз, і як вплинула на ментальність безпосередньо вже підлітків. Чому ми бачимо зараз ось такі випадки, коли діти і підлітки беруть до рук зброю і бачать це єдиним правильним виходом і вибором для того, щоб вирішити свої конфлікти.
Ну, ви знаєте, я би тут говорила про те, що все-таки це явище комплексне, і навіть без умов війни підлітки є одним з таких найбільш агресивних, неконтрольованих груп вікових. Це їхня вікова особливість, вони завжди проявлялися більш агресивно і загрозливо для суспільства. Да? І в нас є такі приклади і відображені в фільмах, ну, багато таких прикладів насправді. Як війна посилила цю ситуацію? Очевидно, посилює. Посилює, по-перше, тим, що, знаєте, унормовується взагалі таке насильство, спосіб через насильство, спосіб вирішення проблем. Це вільний доступ до зброї. Ми знаємо, що є багато неконтрольованої зброї. На жаль, підлітки в тому числі отримують до неї зброю, і не тільки вони, і інші люди, які не, хоч і дорослі, але, можливо, з не дуже хорошими розвиненими якостями самоконтролю, теж до зброї мають доступ, і це загроза для суспільства. І чим би тут ще підлітки вирізнялися, що все-таки, знаєте, це вік, який прагне якоїсь самостійності, самоствердження, і не завжди є правильні моделі поведінки того, як можна самостверджуватися, як можна себе проявляти. І коли підліток, в якого немає таких правильних моделей, шукає якийсь такий спосіб для нього прийнятний, він може вдаватися до якихось радикальних дій, не розуміючи навіть наслідків цього. Знову ж таки, це питання пов'язане з стадіями розвитку головного мозку, коли ще префронтальна кора не розвинена достатнім чином, а це означає, що вони не можуть контролювати рівень самоконтролю і волі підлітків, він ще недостатньо розвинений, він ще в процесі становлення. Інколи вони навіть не усвідомлюють, що це може нести ризик для них, і ми знаємо багато прикладів такої екстремальної загрозливої поведінки, яка призводить і до летальних наслідків, і до таких серйозної шкоди для здоров'я підлітків. Все це пов'язано з тим, що немає ще такої перспективи бачення того, які можуть бути наслідки цього.
Пані Ірино, знаєте, про що хочеться поговорити з вами? З одного боку, зараз під час війни в Україні, з одного боку, унормовується історія про те, що ворога треба вбивати. Про це ми бачимо і чуємо у ЗМІ, про це бачать і говорять наші військові. Там немає толерантності, так? Тобто є чорне і біле. Якщо ти ворог, ти маєш бути вбитий. З іншого боку, ось ця унормованість, вона якимсь чином впливає на сприйняття світу, того, що у відносно мирному житті, так, не все так однозначно, так чи інакше, і має бути інший вихід у конфлікту. І ось підліток, який ще не сформований психічно, не сформований фізіологічно, він стикається з ось цим конфліктом. І так як зараз дуже сильно унормована саме така доволі жорстка позиція відносно ворога, яким чином можна ось ці дві моделі поєднати в таку для того, щоб безпосередньо підліток розумів, що настільки агресивні методи, вони не підходять для цивільного життя. Що має зробити такого суспільство для того, щоб наші вже діти не всочували в себе ось цю ненависть один вже до одного?
Ви знаєте, тут дуже важливо розводити таку психологічну основу вбивства, бо це може бути така романтизація криміналу, те, що дуже властиво сусідній країні, ворогу, коли вбивство є проявом сили, контролю, влади, і воно, власне, є потужним інструментом впливу. І це дуже загрозливо. І дуже не хочеться, щоб наші підростаючі покоління і взагалі наше суспільство набирало цього значення. І інший психологічний зміст, ну, вбивства і взагалі захисту, коли це дійсно ціль захистити країну. Ця основа насправді не нова, вона закладена в філософію різних єдиноборств, і коли діти навчаються різним єдиноборствам, їх цьому навчають, що ти отримуєш силу, вміння відстояти не для того, щоб нападати на когось, не для того, щоб когось вбити, пошкодити, завдати кривди якоїсь. Ти це вчишся для того, щоб себе контролювати і вміти захиститися. І це дуже важлива межа, про яку ми маємо постійно говорити. Що ми знаходимося абсолютно в іншій позиції, ми маємо себе захищати, да, на жаль, це змушує наших захисників вбивати ворога, але це не має призводити до такої романтизації цього криміналу і унормовування, власне, зброї, сили як єдиного способу впливу.
Пані Ірино, давайте поговоримо вже тепер про підлітків, які безпосередньо близько живуть до бойових дій. Там додається до ось цього ще, знову ж таки, несформованого мозку ще страх за своє життя, ПТСР інколи, так, психічні, як не розлади, то особливості вже сприйняття цього світу через те, що вони бачать вже своїми очима. І тоді постає питання, як правильно там працювати вже з підлітками, тому що не всі підлітки, наприклад, ходять на єдиноборства, так, і можуть вчити правильну філософію життя. Але як суспільство ми маємо розуміти, що це наше покоління, яке буде наступним після нас формувати реальність у цій країні. То що з цим тоді робити?
Я би, напевно, не ділила, скажімо, суспільство в даному випадку на прифронтові там території і інші, тому що зброя в доступі в різних регіонах є. Те, що ці регіони більшою мірою знаходяться під ризиком, під обстрілами і, можливо, їх мешканці мають вищий рівень ризику, да, до прояву якихось травматичних проявів, да, напевно, і серед підлітків в тому числі. Але комунікація, вона має бути така загальносуспільна, без поділу на тих, хто з прифронтових територій і ті, хто з таких тилових територій, бо це тільки посилюватиме якусь поляризацію, недовіру в суспільстві до тих людей, які будуть виїжджати з тих територій чи виїхали з тих територій, як більш, знаєте, потенційно кримінальних, скажімо так. Це неправильно з точки зору комунікації. Ну, знову ж таки, повертаємося до того, що, напевно, рівні контролю в даному випадку мають бути з різних сторін.
Загалом контроль зброї. Це робота психологічна в плані підтримки тих людей, які мають складний травматичний досвід, для того, щоб вони вміли його пережити, здолати і якось з цим жити далі. Ну і знову ж таки виховна частина, педагогічна частина, яка закладає оці елементи єдності, патріотизму, цінності життя в тому числі, і це те, що покладається на нашу освіту. Ну і на сім'ї, звичайно, теж.
Пані Ірино, чи можемо говорити і про те, що зараз доволі сильно, як і завжди, напевно, тому що підлітки доволі жорстокі, булінг, який додається вже до ось цієї картини войовничої, і чи підсилює він зараз ще більше настрої такі войовничі вже у підлітків, для того, щоб дитина, яка піддалася булінгу, вирішила для себе, що єдиним способом вирішити це питання є просто до рук взяти зброю?
Ну, скажімо так, булінг – це не нове явище і для шкіл, да, тобто багато років ми з цим працюємо, просто до цього так його не називали і не було якихось системних програм, але він був, завжди був. Зараз дійсно в умовах війни ми фіксуємо посилення булінгу, просто додаються додаткові якісь маркери, за якими стигматизують дітей і булять дітей, в тому числі ВПО в тилових територіях, да, або діти, які повернулися з-за кордону, які виїжджали на початок війни, вони повернулися. Тобто фактично булять всіх, хто має якийсь інакший досвід війни. Ми вже не говоримо, наприклад, про тимчасово окуповані чи деокуповані території, де взагалі можуть бути діти, які перебували в окупації, це був не їх вибір, вибір їхніх батьків, і життєві обставини могли бути дуже різними, чому вони залишались на окупованій території, але психіка наша працює так на спрощення, і в суспільстві є така думка, що якщо люди залишалися в окупації, то значить вони мають якісь проросійські орієнтації, або вони сепаратисти, або ще щось таке. Але це не відповідає реальності, це не завжди правда. Але тим не менш, знову ж таки, повертаємося до дитячих колективів, як більш агресивних, які не будуть розбиратися, що є правда, що неправда. Вони десь ідею цю впіймали, скоріш за все, від дорослих. І це теж стає основою для того, щоб булити інших дітей в школі, в класі. Чи призводить це до таких радикальних дій? Я би сказала, що ситуація загострюється. Чому? Бо так чи інакше ми виснажуємося, ми всі виснажуємося. Да? І оце наше віконечко, в яке вікно толерантності, да? Воно було значно ширшим, коли в нас не було такої кількості стресу, негативних якихось травматичних подій. Ми на якісь речі не так звертали увагу або не так сильно реагували. І зараз, коли багато всього відбувається, наша нервова система виснажується, це віконечко, воно звужується. І це означає, що в яких ситуаціях, де ми могли промовчати, де ми могли не так різко відповісти, ми реагуємо більш радикально.
І знову ж таки, психіка підлітка, яка ще може бути розбалансованою додатково в силу там гормональних змін, незадоволеністю собою, своєю зовнішністю, там, своїми стосунками, ще чим-небудь, додається ось цей додатковий подразник, да, який робить їх ну, такими більш агресивними і такими, що не можуть контролювати себе. Тому є ризик, що є більше шансів, да, таких, що вони будуть такі або брати зброю до рук, або вдаватися до якихось таких радикальних дій для відстоювання своїх прав, своїх потреб.
Якщо ми говоримо, наприклад, про підлітків у школі, і для того, щоб зменшити вирогідність того, що якомусь підлітку прийде на розум взяти просто рушницю, яка є, ну, умовно кажучи, вдома, і піти розібратися таким способом. А давайте проведемо аналогію, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки. Там доволі розповсюджена така проблема, і вони вирішують її. Чи можемо ми говорити про те, що можемо взяти ось ці конструктивні безпосередньо інструменти вже звідти, де багато досвіду, що, по-перше, настільки дієве, що ці зараз показники і в Америці доволі знизилися, і для того, щоб не допустити ось такої історії вже в Україні.
Я не знаю, чи можна, напевно, на 100% забезпечити, бо це ж все-таки ситуації, які все одно відбуваються. Але, знову ж таки, повертаємося до тих самих методів. Це контроль зброї як такої. Ми знаємо про різні інструменти безпекові в самих школах, коли перевіряються, є охорона, яка там перевіряє, просто такий фізичний контроль тієї зброї. Це робота психологів з емоційним станом, психоемоційним станом підлітків, який допомагатиме їм знімати це напруження, агресію, незадоволеність і шукати якісь конструктивні шляхи. І оця виховна робота, яка відбувається в школі і в сім'ях. Ну, в сім'ях хотілося б вірити, що вона там відбувається, не завжди так буває.
От, так, от давайте тут дуже цікаве питання насправді, тому що, знову ж таки, сім'я. За останні 3,5 роки повномасштабного вже вторгнення, коли більшість дітей, майже всі діти стикнулися вже з війною на власне обличчя, так, а не діти там з окремих регіонів України. Так сталося, що це настільки швидко мало відбутися якась зміна риторик, зміна позицій батьківських для того, щоб дитина адаптувалася якнайшвидше вже до цієї реальності. І що має бути у родині такого, як правильно вибудувати ось ці відносини з підлітком безпосередньо, для того, щоб зона комфорту сім'я була, а не вулиця, а не друзі. Що має настільки адаптувати батько або мати в сім'ї зараз, виходячи з реалій зараз, які є, щоб ось це все працювало на позитив, а не на негатив?
Як на мене, єдине, що батьки можуть зробити в підлітковому, а точніше ще до підліткового віку, але те, що буде працювати в підлітковому віці, це створити довірчі стосунки і простір безпеки для дитини вдома. Тому що неможливо так зробити, щоб підлітковий вік пройшов з повним фокусом на батьків, але без контакту з вулицею, з друзями. Це вікова особливість, ми всі її проходили, це важливо для самоствердження підлітків. Але так чи інакше, вони, знаєте, віддаляються від батьків, ізолюються, сепаруються від батьків, але шукають цього самоствердження серед однолітків, серед своїх друзів, знайомих, і великий ризик потрапити в нехорошу якусь компанію. І от коли підліток зустрічається з самотністю, з неналагодженими стосунками, з якимись образами серед друзів, або з тим, що його там не приймають в колективі, він має знати, що що б в його житті не відбувалося, які б критичні моменти він не проживав, він завжди може прийти з цим до батьків. Це не означає, що він буде тільки з батьками спілкуватися. Це не означає, що підліток буде всім ділитися з батьками. Так ніколи не буде, це неможливо. Але підліток точно має знати, що що б не сталося, абсолютно будь-яка ситуація, з цим можна прийти до батьків і вони допоможуть вирішити. Тоді є багато шансів щонайменше попередити різні неприємні історії або зупинити їх на ранніх стадіях, коли це ще можна зупинити.
Пані Ірино, чи є якісь маркери, які можуть вказати батькам, що з їх дитиною щось відбувається настільки погане, що треба проконтролювати і більш загострити увагу? Що такого змінюється в підлітку, який ось цю агресію в собі не може пережити і виштовхує її назовні?
В принципі, уважні батьки побачать, що у підлітка змінюється взагалі спосіб поведінки. Ми зараз говоримо не про зміну, яка відбулася умовно там між молодшою школою і підлітковим віком, бо це закономірні речі, вони дійсно з таких бубочок перетворюються на дракончиків дуже швидко. А от уже коли вони в стадії цього або лінивця, або дракона, для когось є психотипи, які такі активні, емоційні, проявлені. І якщо дитина була такою і в якийсь момент закривається, стає усамітненою, це вже знак, що щось відбувається не так. Або навпаки, дитина завжди була така сфокусована в собі, могла там спокійно почитати, чи там пограти в ігри, чи ще щось, була зосереджена на собі, але з'являються якісь такі компульсивні прояви, якась надмірна така рухливість, нетипова для дитини поведінка. Це вже ознаки того, що щось відбувається. І, як правило, речі, які так чи інакше, ну, стресові, впливають на наш організм, і це те, що ми не можемо контролювати, це порушення сну і порушення харчової поведінки. Тобто, як тільки батьки помічають, що є ці ознаки, дитина не може заснути, мало спить, не хоче спати, або навпаки, вона ну, умовно засинає і їй важко добудитися, закривається. І харчування, знову ж таки, що в той, що в той бік, або переїдання таке компульсивне, або навпаки відмова від їжі. Це такі ознаки, які можуть вже якось маякувати, що щось відбувається недобре, треба приділити увагу дитині, десь поговорити, можливо, більше часу разом провести.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що ви погодилися з нами про це поговорити. Тема важка і тема неоднозначна, але тим не менш ми маємо пам'ятати, що це лише діти, і ці діти, вони так чи інакше потребують нашої підтримки, нашого розуміння, розуміння як сім'ї, так і школи, так і суспільства. Більш толерантності хочеться побажати всім нам, дорослим, для того, щоб наші діти так чи інакше росли все ж таки не настільки травмованими, наскільки зараз, на жаль, є реальність і якою вона нас робить. Ми вам щиро дякуємо знову ж таки за відверті відповіді і за те, що може якийсь дорослий зараз замислиться над своєю поведінкою, більш буде уважним до своєї дитини. Пані Ірина Губеладзе, докторка психологічних наук, виконуюча обов'язки заступника директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології України, з нами на прямому зв'язку. Говорили з нею про дітей і про зброю, і як це зробити так, щоб це ніколи не поєдналося в якусь одну жахливу форму. Щиро дякуємо вам і прощаємося.
Дякую вам.
До побачення.